Ти жінка, значить, дуже ніжна. Ти гармонійна, дивна і п'янка. Ти дуже вишукана, дивовижна. Для когось в світі ти одна така. Ти жінка, значить, духом сильна. Ти знаєш, чого хочеш від життя. Водночас і проста, і дуже стильна, і загадкова, як саме буття. Ти жінка, значить, ти кохана. Хоч раз в житті ти відчувала це. Для когось ти найкраща і жадана, для когось лик святий твоє лице. Ти жінка, пам'ятай це всюди. І як би там не склалось майбуття, а справжня жінка завжди в шані буде, бо жінка – це і є творець життя.